А, тому що, знову ж таки, всі хочуть, щоб ми сиділи на цьому гачку. Ще це, як знаєте, як, як така хвороба діабету, інсулін, інсулінова залежність. От всі хочуть, щоб ми були на цьому, ну, умовно кажучи, ядерному інсуліні. А, тому що а, за один рік це виробництво не створиш, а якщо там почнеш а, проводити не таку політику, тебе можуть просто позбавити поставок цих твелів, а це зразу, одразу зупинка, ну не одразу, а поступова зупинка ядерних реакторів. Тому це досить серйозна тема. Але за приклад можна взяти Казахстан, де, до речі, немає поки що жодної атомної електростанції, але у них є у планах побудова першої атомної електростанції. Вони взагалі хочуть п'ять таких блоків, як у нас, тисячників, побудувати. Це буде декілька атомних електростанцій. Чому Казахстан це робить? Тому що, ну, країна індустріально розвивається, потреби в електроенергії, вони дефіцитні за електроенергію, вони отримують дефіцит, покривають за рахунок імпорту з Росії, але вони хочуть мати профіцит і навіть продавати в сусідні центральноазійські республіки електроенергію. І Казахстан один з найбільших країн з одним з найбільших запасів уранової руди. Відповідно, зараз, наприклад, в Казахстані створено спільне підприємство. Воно на п'ятдесят один відсоток належить казахській корпорації, яка займається ядерними проектами, а на сорок дев'ять відсотків належить китайській державній компанії, яка займається теж відповідними ядерними проектами.